Оновлене меню, українські цікавинки та є натяк на азіатські страви. Шоу-ресторан «AltBier» презентуватиме новинки та не забуває про культурне життя міста. Сьогодні тут Наталя Могилевська. Sold out.
Ми плануємо нашим глядачам зробити насичену осінню, класну, теплу атмосферу. Тому ми запланували безліч подій, безліч концертів, безліч заходів, серед яких як ну, концерти, наприклад, які ви бачите позаду, так і заходи, де ми збираємо і закриваємо збори для Сил оборони України. Також у нас планується, ну, наприклад, я добре, Настю, ви вмовили мене, і я відкрию карти. 18 жовтня у нас Парфенюк. Це масштабно, це молодіжно, це драйвово, тому чекаємо кожного з вас. Також у нас безліч наших власних ресторанних вечірок, де ми комунікуємо з нашими партнерами і робимо безліч сертифікатів, безліч розіграшів, де ми запрошуємо кавербенди найкращі. Це комплімент всім кавербендам міста, які працюють в шоу-ресторані «AltBier». Запрошуємо їх на нашу сцену, щоб вони робили драйв і давали людям можливість трохи відпочити, можливість людям трохи перезавантажитись. І, певна річ, потім з понеділка або вже на наступний ранок прокидатися і йти, робити все можливе, щоб... Ну, звичайно, ми зараз всі працюємо задля того, щоб наблизити нашу українську омріяну перемогу. Тому трохи перепочинку, а потім знову в робочі буденні клопоти. Нещодавно ми отримали статус «найпростіше укриття». Це каже про те, що всі заходи безпеки, вони все ж таки на першому місці. Тому люди можуть прийти і отримати не тільки якісний сервіс, вони можуть не тільки класно посмакувати, про це я зараз розповім вам окремо, але й вони можуть дійсно не перейматися за власне життя і безпеку. Ви, напевно, мене, Настю, запитаєте, де можна знайти інформацію. Я вам скажу, Інстаграм, найголовніше Інстаграм. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, за нашою сторінку AltBier, нижній слеш шоу. Підписуйтесь, там всі найактуальніші події, найактуальніша інформація. Все це ви можете знайти на нашій сторінці. Facebook, та Instagram.
До речі, у меню вже представлені новинки, які можна скуштувати, а саме теплий салат із морепродуктами, гарбузовий крем-суп із креветками, курячий стейк із галушками та багато ідей ще попереду.
Єлизавета, чи подобається вам взагалі AltBier?
Так, подобається, не дивлячись на сьогоднішню ситуацію. Ми усі зібрались на концерт Могилевської. Ми знаходимося в укритті, тому тут дуже безпечно, дуже класно, дуже гарна атмосфера, бо це приміщення знаходиться у підвалі. Багато людей прийшло, тому не страшно, а класно.
Як настрій, як атмосфера?
Дуже супер. Клас.
Уже собі щось замовили?
Так, замовили по коктейлю. Поки думаємо, що замовити поїсти.
Але шоу-ресторан «AltBier» чудово відомий і власною пивоварнею.
Наразі в світі триває Октоберфест. Зараз спитаємо, які смаки ви повернули до пивоварні.
Доброго дня. Ми наразі повернули наш улюблений томатний гозе. Томатний гозе має ярко виражений томатний вкус з додаванням гострої, сухої кавказької аджики, а також морської солі. Це дуже приємний і дуже ароматний напій, який також дуже допоможе вам зранку.
Який ще сорт пива варто скуштувати? Саме ви, що б ви радили?
Так, ще є дуже цікавий сорт, це Smash Mosaic, це лагер. Що можна про нього сказати? Це один солод, один хміль. Дуже легке, дуже приємне літнє пиво. Також у нас ще є новинка. Новинка, яка зварена по німецькому рецепту, називається «Просто пиво». Чому так? Тому що ми не змогли йому придумати назву, і тому називається «Просто пиво». Це більш-менш гіркий сорт пива, який дуже-дуже класно втомлює смагу.
Літо позаду. Що найбільше обирали саме цим літом 2024 в AltBier?
Серпень місяць був дуже-дуже жарким. Усі люди, у них свої подобайки. Тобто кожна людина має свій смак, свій привкус, що він бажає. Тому ми дуже сильно напрягли свого пивовара, і він крутився, варив і дуже багато сортів наварив. Тільки за серпень місяць ми наварили 8 нових сортів, які благополучно вже пролилися, ми їх вже продали, і люди досі приходять і питають, а будуть ли ще такі сорти.
А ви їх обрали? Чи вони ще
Поки да, бо зараз ми варимо більш осінні, зимні сорти.
осінні?
Так, а потім вже повернемо ще й літні. Тобто Взимку в нас будуть також і літні сорти. Влітку більш легкі сорти, десь з цитрусовим смаком, пшеничні сорти, також класичні лагера, які не дуже кріпкі, десь 4-4,5% алкоголю. Ось це люди полюбляють, тому що а восени тут вже потрібно більш округлі, більш насичені смаки, такі як портери, такі як стаути, молочні стаути, мілкшейки.
А восени та взимку?
Мілкшейки – це та сама ароматна ІПА, тільки з додаванням молочної лактози і різноманітних фруктів, персиків, манго. Да, в нас є і такі сорти. А також може бути, якщо ми все-таки уламаємо нашого пивовара, у нас буде пиво зі смаком том-яма.
В AltBier доводять, що пиво однакового не буває. Яке пиво ти любиш? Та будь-яке. Тобто тут вам так не відповідають. У кожного пива свій виключений смак.
Все вірно. Свій смак, свій аромат, своя плотність, насиченість, свій відсоток алкоголю. Все по-різному, і у нас немає зовсім однакового пива. Тобто, от 18 кранів зараз у нас є, 18 сортів, вони всі різні, однакового немає.
Завітайте в шоу-ресторан «AltBier» на Сумському та спробуйте та оберіть собі до вподоби.
Навіть ті, хто завітав сюди вперше, обіцяють повернутися.
Перші враження від закладу.
Приятные, очень приятные, хорошо, весело, как бы приятно находиться. Ну, как бы дальше посмотрим.
Щодо обслуговування, чи все вам подобається?
Ну, в начальном этапе, да. На начальном этапе все хорошо.
Щодо меню, що можете сказати? Чи до вподоби вам такий концепт?
Да, если как бы провести просто хорошо время, про тот самый, посмотреть что-либо интересное, побывать, просто хорошо провести время, это да.
Анастасія Почерніна, Євген Карпенко, Вадим Макарюк, Вісті.